Безпеки, які мають бути ухвалені в українському парламенті першочергово. Це проект постанови щодо денонсації угоди між урядом України та урядом Російської Федерації про безвізові поїздки громадян України і Російської Федерації, про розірвання дипломатичних відносин з Росією, щодо призупинення на території України діяльності філій та представництв банків Російської Федерації, щодо вжиття заходів для застосування санкцій до авіаційних компаній Російської Федерації за порушення правил міжнародних польотів, про тимчасове призупинення акредитації журналістів та технічних працівників деяких засобів масової інформації Російської Федерації при органах української влади, про мораторій на постачання Російській Федерації товарів військового призначення та подвійного використання, про деякі заходи щодо попередження екстремізму та сепаратизму в Україні, про участь громадян України в охороні громадського порядку та державного кордону. Наполягаємо на реєстрації закону про цивільну зброю та боєприпаси, а також три наших постанови, які сьогодні розглядатимемо: звернення до Генеральної асамблеї ООН, Ради безпеки ООН, Організації безпеки та співробітництва в Європі і Ради Європи щодо виключення Росії з цих організацій. Ну і, звісно, проекту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення рівня соціального захисту членів сімей військовослужбовців Збройних сил України, Служби безпеки, Держприкордонслужби, працівників міліції. Ну і закон щодо гарантії соціального правового захисту військовослужбовців. А також далі наполегливо вимагаємо поставити закон про люстрацію і заборону комуністичної ідеології. Слава Україні!